Герб, який я зробив, це був мій перший для себе спробувати, що ж такого великого розміру, чи я його подужаю, все ж таки я його зробив. Тут уже робиться третій герб, а зараз вам покажу другий. А ось другий. Його буду фарбувати. І вже коли він буде пофарбований, я покажу, як він виглядає. Тобто він вже ніби пофарбований, покрив морилкою. Вибрав морилку, тому що вона так гарно просочується в пори дуба. І коли шліфуєш, то в принципі з цієї сторони покажу. От бачите, пори виділяються таким чорним. Ну, чорна морилка і пори чорні. Це другий герб. А це буде третій.